Магія перетворення війни на маленькі сувеніри, які піднімають настрій. Починаємо з виходу в відкритий космос. На вулиці мінус, але ми йдемо брати гільзи. Иваньо, Иваньо, хороший мальчик. Ты меня такой тут замерз, что приходи в гости, приходи, собака, тут наша собака красивая, приходи кушать, я тебе дам что-нибудь вкусное. Такий ящичок, в якому лежать гільзи. Ну, ця не підходить, ця піде, ця теж піде. І оця нічого. Беремо, будемо чистити їх. Так, наступний етап. Оці гільзи, які лежали у піску і багні, треба просто помити. Ось вони вже обробилися. Їх можна просто протерти і далі поставити сохнути для того, щоб нанести на них ґрунтовку. Ось така красота, яка захищає, між іншим, наше київське небо, тому що це а, гільзи від роботи нашої П П О. Так, я маю надію, що в мене будуть і трошки іншого розміру гільзи, попросила хлопців. От, для того, щоб зробити для вас найкращі подаруночки на Різдво. Буде приємний подаруночок, а нашим хлопчикам а, трохи грошей на те, щоб заплатити за автомобіль. А це буде ґрунтовка.